Дивіться, дівчатка, хочу вам показати. Наталка казала, що після мене морква не зійшла. Казала ти, що морква не зійшла?
То вона й не зійшла.
Але дивись, я розсаду садила, подивіться. Подивіться, яка красота помідори.
Десь з'їсть капусту була.
Капуста, дивіться.
Яка вона?
Уже помідори, дивіться, цвітуть. Скоро будемо їсти з салом.
Я вже перший урок.
Дивіться, яка цибуля. Йоп твою.
Якби ж я не поливала її кожен день, чуєш?
Що ти мандиш? Але то здоровенна тут цибуля.
А пам'ятака така у вас?
А я не бачила, я вже там не знаєш, скільки не була. А ти чим займалась? Ти мене тиждень не бачила. Та даже волосся відросло, подивися, за тиждень.
Да.
Кого?
То вимивається краска.
3 сантиметри волосся відросло. А ти що, спала?
Ні, не лежала.
Дивіться, в піжамних штанах даже.
На город треба йти, диви, латкоска нема, нічого треба сапати.
Що нема, кабак росте.
Один про. Я на той рік, кстати, багато ще хто казав, що будуть кабаки з осені, поняла, то розбивати на городі і все, типу. У мене цьогоріч ті, що садила, не зійшли, а прошлогодні.
Да, цибулька така прям гарна-гарна, да? Це озимий сорт цибульки, сорт Штутгарт. Будемо осінню продавати.